Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, дітки, це лисиця. Лисиця – це хижа тварина. Взимку вона полює на гризунів. А ось окрас свій не змінює, а навпаки, її шубка стає ще яскравішою і пухнастішою. А якого кольору її хутро? Так, руденьке, а ще можна сказати помаранчевого кольору. Малята, а чи знаєте ви, де живе лисичка? Так, живе вона в норі у лісі. Давайте її розглянемо. Вона має витягнуте витончене тіло, подовжену мордочку, загострені вушка, лапки та пухнастий хвіст. Дітки, сьогодні я пропоную вам зробити лисичку за допомогою аплікації. Лисичку ми будемо виготовляти з трикутників різного розміру. Ось цей трикутник – тіло лисички, цей – хвостик, ось цей – голова, а ось ці два маленьких трикутнички – вушка. Беремо більший трикутничок та приклеюємо його по центру. Це буде тіло лисички. Далі маленький гостренький трикутничок – це буде голова. Маленькі трикутнички слугуватимуть вушками. А довгий трикутник – це хвіст нашої лисички. Також приклеїмо білі маленькі кружечки. Це будуть очі лисички. Зіниці і носик домалюємо чорним фломастером або маркером. І ось така лисичка вийшла в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!